У Львові зацвіли перші тюльпани, які подарували місту. Зацвів перший ранній сорт червоних тюльпанів, який висадили на клумбах у центрі міста, зокрема навколо ратуші.
Весна, якось хочеться трошки спокою і піднятого духу. Дуже подобається, дуже. Краще, щоб у Львові ще більше було таких місць, того всього, щоб тільки їх не знищували.
Передали квіти Львову минулоріч. За словами очільниці міського управління екології Галини Микітчак, їх надіслали із Нідерландів як гуманітарну допомогу.
Це передавали нам Нідерланди, почесний консул в Амстердамі, почесний консул України в Амстердамі передавав ці тюльпани. Це як в якості гуманітарної допомоги, бо ми в часі війни отримуємо різну гуманітарну допомогу, і вони вирішили нас потішити прекрасним, скажімо так, щоб не тільки гуманітарна допомога, яка дуже потрібна всім нам, але і для нашої душі, для окраси, для ока такі тюльпани, які нас будуть тішити впродовж декількох років, і ми плануємо їх в майбутньому якби розмножувати.
Квіти із Нідерландів висадили і в Стрийському парку, але тут є не лише тюльпани. Минулого року привезли цибулини і інших квітів, розповідає керівниця Стрийського парку Олена Мазурик.
Тут посаджені гіацинти, є їх кілька кольорів, як ми вже бачимо, вже починають зацвітати рожеві, фіолетові, синенькі, біленькі, рожевенькі. Тут є шість кольорів. Ось, я сподіваюся, що вони гарно всі одночасно зацвітуть, щоб вони створили таку гарну нам композиційну клумбу.
Загалом, за словами Олени Мазурик, на території усього парку висадили понад 125 тисяч подарованих цибулин квітів.
Це всі весняні квіти, крокуси, гіацинти, а також багато різновид весняних квіток. Я думаю, що на наступний рік, тому що це має все ж таки пройти певний сезон, нарцизів дуже багато. Ось, тож ми сподіваємося, що на наступний рік парк буде самої ранньої весни квітувати. Оскільки вони були посаджені трошки пізніше за звичайного терміну, як цибулькові садяться, то ми маємо і пізніше, будемо мати пізніший цвіт.
Рослини просять не зривати та не нищити. Загалом подаровані квіти цвістимуть на різних локаціях міста у кілька етапів до кінця весни. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.